Йоу, братва, сталкери, бандити і всі, хто ще живий. На зв'язку канал Spec Games. І сьогодні буде історія не про геройство, а про карму зони, яка приходить без попередження. Тут гинуть не тому, що слабкі, тут гинуть ті, хто порушує правила. Тому одразу підпишись на канал Spec Games, тисни дзвіночок, щоб не пропустити наші нові рейди, і залиш будь-який коментар. Допоможемо просунути сталкерський контент у бандитські маси. А тепер слухай уважно. Історія Чистогалівки. Є таке село Чистогалівка, що стоїть на Ростку. Місце тихе, але тільки на перший погляд. Саме тут сталася одна із найтупіших і найтрагічніших історій, які я коли-небудь бачив у зоні. Бандит Василь Куций знаходить у Чистогалівці схорон волівця, запаси на чорний день. Їжа, медикаменти і горілка ящиками. Передсмертна записка Куцого. Схрон волі і гульбан. Куций. Тьома, ми з пацанами знайшли схрон, схоже, волівський. Місцина тут зачотна і закинута. Куций. Скільки тут бухла, Тьомка, ми з пацанами вже в дрова, де тебе носить. Куций знову. Прикинь, який штрих ломиться в двері. Не пустили. Саме місця мало. Куций. Цей сучий син нас закрив. Подох іззовні. Але якимось макаром заклинив двері. Виручай. І тут, як водиться, з'являється другий бандит Тьомка. І замість того, щоб забрати лут і звалити, вони починають там бухати. День, ніч, ще день, п'ють, ржуть, сруть, регочуть. А зона, вона все чує. Починається викид. Радіаційний смертельний шторм, сирени. Земля здригається. І тут до схрону біжить волівець, той самий Артем Підводник, це його берлога. Він кричить, благає, стукає, але п'яним бандитам здається, що то якийсь лівий волівець, і вони його не впускають. Карма зони. Артем розуміє, що його залишили помирати, і він робить останнє, що може. Підпирає двері металевою трубою іззовні, щоб ті, хто його зрадив, загинули всередині. Але зона не дає навіть такої помсти. Під час викиду Артем Підводник гине прямо біля входу у підвал від травм і радіації. А всередині інший, Глазнув, починає благати братву про допомогу, кричить, просить, але карма штука невідворотна. Запах свіжої плоті відчувають снорки. Вони риють тунелі з сусіднього дому. І коли бандити сплять у п'яному угарі, снорки приходять за своїм.
Труп Василя Куцого з двома кисневими балонами на спині лежить тут, заваленого трупами снорків, де я знімав цей ролик. Дослідження підвалу. Щоб потрапити у підвал, треба знайти вхід. Вхід буде в іншому домі. Мітку я поставлю на карті. Орієнтир – це кімната з дверима, заколочена дошками, які можна зламати. Ми їх ламаємо, знаходимо драбину, яка йде вниз, спускаємось, а там мутантські тушканчики, які бісять більше, ніж снор. Я по них стріляв, не знаю скільки разів, але був трохи непідготовлений, тому ж був і снайперською гвинтівкою, і дробовиком. Краще їх валити з пістолета. Прориваємось, знаходимо артефакт Біфштекс. По суті, через цей артефакт Біфштекс я і попав в цей підвал і узнав цю історію. Забираємо цей артефакт Біфштекс, у вас він може бути свій лут, аптечки, і вирізаємо з мертвих снорків хребці. Далі знаходимо труп сталкера на позивний Глазго. З його КПК стає ясно, він був заручником в цій кімнаті. Кликав на допомогу товариша Тьому. Тьома прийшов, але занадто пізно, за дверима лежав уже його труп. Глазго був останній живий у цьому підвалі. І, посилаючи СМС на КПК Тьоми, він чув його за дверима. Він зрозумів, що це труп за дверима його товариша. П'яні глюки бандитів призвели до того, що вони не впустили не волівця, а свого товариша. Один загинув від викиду, усі інші від лап мутантів. Мораль тут проста: знайти жирний сховок і набухатися, не впустити того, хто благає про допомогу, це ніколи не закінчиться добре. Зона карає і за менше. Став лайк, підписуйся на канал Spec Games, тисни дзвіночок, пиши будь-який коментар, бо в зоні виживають не всі, а контент виживає тільки із вашою підтримкою.